Коли темрява огортає місто, ти можеш стати невидимим на дорозі. Вечірній шлях додому, особливо зараз, коли через відключення електроенергії не працюють світлофори та вуличне освітлення, може нести небезпеку. Є рішення для усіх учасників дорожнього руху. Пішохід, убезпеч себе, вдягни світловідбивач. Водій бачить пішохода без світловідбивачів лише 20-30 метрів, якщо ж є, за 150-200 метрів. Це різниця між життям та трагедією. Світловідбивач – це не просто аксесуар, а реальний спосіб убезпечити себе. Його легко прикріпити на рюкзак, рукава куртки, взуття. Сучасний одяг і аксесуари вже оздоблені такими елементами. Батьки, зверніть увагу на це. Велосипедистів роблять видимими в темряві катафоти. Спереду білий, позаду червоний, по боках помаранчеві. Перевіряйте наявність. Це звичка, яка може врятувати життя ваше та тих, хто поруч. Можна додати ліхтар, який покращить видимість, вдягнути спецжилет. Керманичам кожного разу перед виїздом треба перевірити справність світлових приладів транспортного засобу. Це стосується і мопедів. Дотримуйтесь швидкісного режиму та дистанції, особливо перед пішохідними доріжками. Якщо ви гуляєте в темну пору доби зі своїм чотирилапим другом, подбайте і про його безпеку. Повідок, ошийник чи шлейка мають бути оздоблені яскравими світловідбивачами або підсвіткою. Маленькі елементи світла – велика справа для безпеки. Будьте тими, кого видно. Ірина Врубінська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.